О, ну якщо ти мене навчиш знімати тренд, то звичайно я з радістю. От і супер. Ладно, дядька, давай до зустрічі, я трохи погуляю і потім прийду додому сама. Ні, я за тобою прийду. Мало ли там що, сусіди, воровки, ти ж в селі, не забувай, це тобі не місто. Поліція не приїде так швидко. Ладно, давай, напишеш, якщо що. Ура! Я до, нарешті прийшла до когось в гості вперше за всі сто років. Ладно, жартую, за п'ять. А! Пішли. Моя Оріна, Аріночка чекає тебе в своїй кімнаті. Я тобі, до речі, можу показати будинок. Ні, мене не цікавлять будинки. Мене цікавить... Мене нічого не цікавить. Просто давайте я піду до Аріни в кімнату. Проведете, проведіть мене. Так, звичайно, пішли. О боже, вони йдуть до мене в кімнату. Так, я нічого не бачила. Треба швиденько, швиденько. Пім. Пім-пім-пім-пім-пім. Так, так, так. Я в кімнаті. Що я могла робити весь цей час, поки бабуся ходила? А? Так. Треба придумати. В шафі нема нічого настільки цікавого, що я могла це тим займатися в пущині також. О, ні. Моя улюблена книжка, точно. Валя, ідеально. Так, і треба посміхнутись. Ні, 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 я не знаю. Обняти гуся, пущину. Так, все, єсть, ідеально. І широка посмішка, все, що треба. Так, сподіваюсь, бабуся мені повірить. Так, вампіри, друга частина. Обожнюю. І так, після цього гра вампір. Так цікаво. Давай я тобі зроблю огляд на будинок. Ну окей, давайте, це що у вас? Ну тут ми зазвичай з Аріночкою телевізор дивимось, а тут я сплю. Ну, старовинний у вас трохи будинок. От якби ви пішли до будинку мого дяді, тьоті і бабусі, ви були просто в шоці. В них там таке. Ой, ну я не піду, мабуть, Аріночка піде, не знаю. Кухонька у вас також старовинна. Є щось поїсти, я просто голодна. Ну, якщо нема, то немає, пішла. Звичайно, я можу зараз приготувати. Так, тут у нас туалет. Якщо тобі там... Ну, коротше, ось там кімната Аріни. Іди, не турбуй її. Аріночка, ось і твій сюрприз, а я піду їжу приготую. Так, давайте, успіху. Хм. Так, треба зайти якось елегантно. М-м-м-м-м. Так, єсть. Хеллоучики, я твій сюрприз, представляєш? Ну як реакції? Що ти? Да я просто в шоці! Та ти що, ми ж з тобою посварились, помирились, я не хочу, щоб ти була моєю сусідкою. А, хоча з іншого боку це приємний сюрприз, з іншого поганий. А!
Загалом держи Пушіна. Я в шоці. М, а що це за Пушін такий? Що це за... Що це взагалі за кіт такий? Я не знаю, вперше його бачу. А, ну це Пушін, дуже популярний, до речі, кіт. Якщо ти не знаєш, не бачила, ну, та ладно, ладненько. Милий зато. І прикольний. Держи. Так, ну що в тебе в кімнаті цікавого? В принципі, нічого, да? Я так і думала. От якби ми пішли до мене додому, там таке було б, таке. Ти була б в шоці. А, до речі, мій, мій дядя організовує міні-поїздку та грання в потяг. Ми можемо стати на день цими, як його приймачами. В потязі. Давай, буде прикольно, я тобі кажу. Станемо елпешечками. Ем, ну, я подумаю, так, я взагалі за, але я... Да ладно, я ж не наполягаю, дай тобі час подумати. Вау! Ти також шариш за аніме! Ну, це ж сумка, про яку всі анімешники шукають, мріють тут брелочки і загалом. Ти мені її подаруєш? Ладно, не подаруєш, але можна я буду до тебе приходити, так ходити з цією сумочкою? Ага, вона така, що капець, я просто не знаю. Ага. Ну, так, я на секундочку вийду, лишу тут Пушіна і книжечку зараз буду. Добре, я поки що роздивлюсь цю прекрасну сумочку. А! І сяду, вау, просто з нею сидіти, це ще модніше. Да-да, ти посидь поки що я. Так, мені потрібно все ретельно обдумати. М, Так, для початку трохи врятуємо обличчя. Оскільки до мене прийшла дуже багата сусідка, треба якось зробити перший погляд прекрасним. Так, ну начебто не допомогло. Що там в бабусі закримає, ай, вона тепер не ставиться. Ладненько. О, а це що для голови? Так, ні, це для пінки, блін. Треба знайти в бабусі щось таке, чи його навіть нема. Так, ладно, тоді, я думаю, мені буде достатньо просто помитись. Чи сходити в туалет. Ідеально. Єсть. Супер. Тепер помити руки і... і почистити зуби, щоб не здаватися якоюсь непонятненькою. Так. Мені цікаво. Якби вона відреагувала, якщо я прийшла до неї в гості. Зробила б все, як я, чи загалом? Чи не зробила нічого?
Єсть. Тепер зубки чисті. І мені не соромно ходити. Помити ручки милом, прополоскати рот і ідеально все. Так. Але загалом, що ж мені робити? Якщо чесно, вона мене трохи бісить, але ну блін. Можливо, ми... я до неї звикну, можливо, ми станемо подругами. Хм. Чи це таке цікаве діло, як час? Подивимось. Так, але зараз треба заявитися і бути максимально дружелюбною. Так, я це зроблю. О Боже, я слухала ве... всі їхні діалоги, розмови, і, здається, Аріна поступає зовсім неправильно. Ай, я ж її бабуся, я маю їй якось натякнути, але по-нормальному. М, Так, зробимо їм їжу, ну і загалом. Будемо відпускати її в гості. Вона має звикнути до цього клімату. Ну і що вона взяла з собою? М, Зрозуміло. Саме не корисне. Ну нічого. Раз її мама навчила брати некорисне, то бабуся навчить їсти корисну їжу. Хм. О, Катя, hello, ти вже роздивилась сумочку? Так, вона неймовірна. Все ж таки, знаєш, я думаю, що я буду приходити до тебе в гості кожен день. Так це не заради. Е, ти не подумай, це ж не заради сумочки, це, це щоб тебе побачить. Ну і, ну і загалом, так, давай, ми ж тепер друзі, друзі, все супер. М, Та як тобі ідейка щодо потягу? Ладно, твоя бабуся приготує поїсти, а потім вже поїдемо. Добре, бо в тебе щось тут скучновато трохи. Ем, ну, добре. Я не знаю, що сказати. А ти не парся. Просто мовчи. Ну, або просто кажи те, що думаєш. Ніколи за думку не засудять тебе. Ну, це також правильно. Давай, може, робимо, наробимо парних фоточок, там потім на обої поставить. А, можливо, ти мене нафоткаєш, я то собі потім на обої поставлю, а ми з тобою там, не знаю. Усьо. Давай з цією іграшкою. І зараз я смішну рожу ві- візьму якусь, може, з язиком чи. Ось, о, як тобі? Нормально ж, давай, фоткай. Е, е, я фоткаю. Е, Боже, я стільки нафоткала, все, можеш не позувати, тільки не рухайся. Да ти що, не рухайся в такій позі? Це ж неможливо. Тепер, можливо, я не знаю. Money money, точно, сфоткай мене з money money. Так, м, ось money, блін. Тебе щось мало грошей, але візьму на секунду. Потім поверну, не хвилюйся. І квіточкою.
Ідеально. Фоткай мене. Єсть. Прекрасно. Я також так думаю. А можна я перекину собі на телефон? Ай, блін, я його забула дома. Нічого, зараз поїмо і підемо до, до мене додому. Так, ідеальна їжа приготована. Тепер треба лише її подати. Ідеально. Дівчата, ось я вам принесла сендвічі, беріть. О, клас, а ми тут фоткаємося. Тебе сфоткать, бабуль? Та не треба. Вау, і десертик тут. Дякую. Я не хочу десертик. Ти що, не з'їдати перед сусідкою? Да так же не робиться. І ладно, я з'їм. Ну і дарую тобі, Катя, цілий бакс лінивчих цих. Вау, я їх вперше бачу, якщо чесно. Жартую, я їх їм кожен день. Точніше, п'ю кожен день, коли батьки купують. Не парся, треба трохи підіграти. Вау, я їх вперше бачу, це найліпший подарунок, дякую. Ай, будь ласочка, я знала, що сподобається так. До речі, Кать, можливо, я не натякаю, але, можливо, Аріша до тебе піде. Я так і думала, в мене там триповерховий будинок. Це буде супер просто. Так, доїдайте і ходімо. Так. М-м. Нічого не скажу, твоя бабуся трохи реально прикольніша. М-м, ням. Таких цілий день пити. Сьогодні в мене енергія фіолетової girl. Ну, а в тебе, мені кажеться, в тебе завжди енергія якоїсь синьої girl. З'їдай давай. Я з'їла і що? Я тобі дарую цього лінивця. Синя girl. М-м, просто пий і кайфуй. М, може, візьмеш сумочку там? Ні, я візьму щось інакше, хоча, можливо, і сумочка. Давай, ти зберешся в мене гості на годинки три, можливо, і до самого вечора. Ти дивишся сонце, а до того, коли сонце сяде, ну і загалом, давай, давай, давай. Пішли. Так, добре, я візьму сумку. Напій. М-м. Гроші брати? Нащо вони тобі здалися, ті гроші? Я хоча б одінусь стильненько. Так, не в тому, що я приїхала, йти не можна. Можливо, цей одяг буде щось. Ай, ти виглядаєш крінж, я тобі скажу на одразу. Я і зрозуміла, що я виглядаю трохи крінжово, але я ж тут в гості, то має виглядати і стильно. Ні, в кепці я крінж. Ось так. Трохи стилю і крінжу.
М, І візьму фотоапарат. Там фотосесія. М. Ладно, пішли, скажемо бабусі. Пішли. Так, давай, Арішик, я тебе заберу через годинки три-чотири, коли вже стемніє. А тобі, Катя, гарного дня. Е, дякую. Вам також всього хорошого. І дякую за напої. Ходім. Пішли повеселимось. Я сподіваюся, що хоча б в далекому майбутньому вони стануть реальними подружками, але а не лише занавісками. Хм. Поки що можна і погойдатись на гойдалці. Бабуні все можна. Так, бабунь, ти тут не сумуй, я там на пару хвилинок уйду, у мене тут цей діловита справа. Коротше, начальник дзвонив і... Та йди, та вже не цікавий мені твій начальник. Так, давай. Зустрічі. Якщо прийде Катька, ну то як завжди, поняла, да? Давай, я швидко буду. Так, ну Катюсінька має прийти. Сподіваюсь, принаймні. Диви, ось мій прекрасніший будинок. Вау, він реально непоганий. А там сидить бабуся, читає, я тебе зараз з нею познайомлю. Стій, ти казала, що він трьохповерховий. Так, а що, три поверха. <laughs> Ну, три кімнати, трьохкімнатний. Це, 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 це.